Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка. Я працюю у організації RIPE N C C, і це відеокурс "Основи протоколу I P v шість". А зараз ми продовжимо з'ясовувати, як а, описуються об'єкти I P v шість у базі даних RIPE, а саме, а, як там виглядають адреси. А, нагадаю, що а, адресні блоки обов'язково треба а, реєструвати у базі даних RIPE згідно з чинними політиками RIPE. А, Основним об'єктом а, для опису блоків адрес I P v шість у базі даних RIPE є об'єкти типу inet шість num чи inet шість num, якщо англійською. Це повний аналог об'єктів inetnum чи inetnum, якщо завгодно, а, для I P v чотири. І ці об'єкти, вони створюються для різних цілей, і це впливає на статус цього об'єкту. По-перше, це може бути а, призначення, тобто allocation. Це може бути підпризначення, те, що у I P v чотири ми називали suballocation, а тут е, це називається allocated by L A R. І це може бути призначення assign. Зараз нам на екрані ви бачите, як відповідають один одному статуси блоків I P v чотири та I P v шість. І е, ви можете побачити, що ніякої різниці е, тут немає, крім назв, але а, у I P v шість з'явився новий статус, котрий може використовуватися для реєстрації групи призначень. Про це ми а, більш детально поговоримо у п'ятому юніті. Але зараз він вже є і а, у, у протоколі I P v чотири теж. А ось як виглядає ієрархія статусів у базі даних RIPE. Кожен L A R, це важливо, відповідає за реєстрацію assignments зі своїх allocation. Може так статися, що а, L I R видає sub-allocation чи блок зі статусом allocated by L A R, а, ну, комусь ще, наприклад, провайдеру нижньої ланки. Це цілком нормально, але треба пам'ятати, що а, такий блок, він ще не розподілен. З нього треба буде а, зробити assignments, коли частини цього блоку почнуть використовуватися для чогось.
І це обов'язкова процедура, тому що якщо блок використовується, то він має мати відповідний assignment. Такий блок буде мати статус або assigned, або aggregated by L A R. А, ну, якщо це окрема мережа, ну, а вже ж статус буде assigned. Це зрозуміло. А ось якщо у вас є багато клієнтів, велика група, наприклад, клієнти широкосмугового доступу, і кожен з них має призначення фіксованого розміру, наприклад, слеш п'ятдесят шість. Ми більш детальніше поговоримо про це у Unit п'ять. То замість того, щоб кожному з них створювати блок зі статусом Assigned, простіше створити один блок зі статусом Aggregated by L A R. І на наступній лекції ми подивимося, як це відбувається. І повернемось до статусу Allocated by L A R. А, є ще два дуже а, корисних приклади, коли це а, може бути дуже зручно. Ну, перше, це резервування адресного простору для чогось, і це делегування управління. Ну, у першому випадку уявіть собі, що у вас є великий клієнт, котрий хоче зростати у майбутньому, але ви не впевнені, що це станеться. Тому ви робите блок зі статусом Allocated by L A R і поступово створюєте assignments згідно з тим, як він зростає. І у вас є такий інструмент у базі даних RIPE, котрий дозволяє вам контролювати, як ваш простір розподілений. Інший приклад — це делегування. Ну, якщо ви працюєте у великій е, компанії, і у, у компанії є філія, якій необхідно самостійно керувати адресним простором, то ви можете зробити для неї блок зі статусом Allocated by L A R і передати контроль над адресним простором цієї філії. На цьому сьогодні все. Продовження на наступній лекції. Дуже дякую. До побачення.